У селі Осична, що на Оратівщині, з вісімдесят дев'ятого року успішно працювало сільськогосподарське підприємство «Авангард». Наразі воно має тисячу двісті гектарів орної землі. Підприємство було зареєстровано на дружину теперішнього директора Ковтун Ганну. Та в лютому дві тисячі чотирнадцятого року усе змінилося. Місцевий суддя за незрозумілим позовом слідчого прийняв рішення, щоб вилучити статути підприємства.
Суддя прийняв, щоб вилучити статути для сільськогосподарської експертизи. Вінницької сільськогосподарської експертизи. Надуманий позов був до суду, надуманий позов в зв'язку з тим, що там були підроблені документи сільської і районної ради. От на підставі цих підроблених якоби документів, а П С П «Авангард» до цього абсолютно ніякого відношення не мало.
Згодом із цим рішенням заявився місцевий слідчий і чи не найголовніший документ підприємства забрав.
четвертого числа, значить, є акт вилучення, п'ятого числа ці статути, значить, попали до сторонньої особи, Сміщук.
Яким чином? Вони ж були в міліції.
Вони були в міліції, спитали слідчого, він каже, я їх положив на столі, прийшов, їх нема. Десь ділися. І п'ятого числа було підприємство переоформлене із е, Ковтун Ганни Іванівни, бо тоді жінка, значить, керувала, а шостого на Сміщука, а шостого числа із Сміщука на Богуна. За три дні переоформили два рази господарство.
Того дня на роботі була бухгалтер. Жінка каже, новина про те, що статути вилучать, її приголомшила.
Я дуже просила, щоб їх не вилучали, тому що знала, що це дуже серйозні документи. І нас готувалися брати кредит, а щоб оформити кредит, обов'язково треба посвідчити договір застави, а без статутів нотаріус не посвідчить договір застави. І дуже просили, щоб ну, не вилучали, в мене була нотаріально завірена копія статуту. То я казала, якщо вам дуже треба, то ось є нотаріально завірена копія, що можете взяти її. Він сказав, що ні, ще в нього така прихопилась фраза, мені сказали оригінали.
Після переоформлення документів на іншого власника статути невідомо як повернулися до кабінету слідчого. Іван Ковтун переконаний, що сприяв у цьому захопленні місцевий фермер, який хоче розширити свої землі. Зараз життя керівника і його родини – це постійні судові позови.
Розглядалася ця справа Вінницьким окружним адміністративним судом, а також Вінницьким апеляційним адміністративним судом, і винесено рішення на користь позивачів, позивачів, яким цим рішенням скасовано державну реєстрацію як на Сміщука, так і в подальшому на Богуна. Підставами для скасування були ті обставини, що підписи і печатки в документ, який надав Сміщук, були підробленими. І факт цього підроблення був підтверджений відповідними висновками експертів. От. Окрім того, суд взяв до уваги ще й той факт, що на момент Подачі Сміщуком до державного реєстратора статутів, ці статути мали б знаходитись у слідчого Ревери. Тобто вони були вилучені. Жодна фізична особа законним шляхом цього статуту не могла тоді надати пану державному реєстратору.
Та й на цьому все не припинилося. До справи почали долучатися інші незрозумілі люди, обставини. Знову були судові позови, скасування та нові заяви.
Інша сторона подали апеля... касаційну скаргу до Вищого адміністративного суду, і Вищий адміністративний суд без виклику сторін виніс рішення на користь тих рейдерів, які захопили це підприємство. І двадцять третього червня, липня цього року вони приїхали і знову пред'явили права на це підприємство.
Наразі зі справою звернулися до Верховного суду України й інших інстанцій. А поки що нібито нові власники ніякої участі в житті підприємства не беруть. Та близько сорока робітників працюють, урожай збирають, хоча продавати його не можуть, бо рахунки заблоковані. А ще треба віддавати паї, адже у місцевих жителів «Авангард» орендує триста вісімдесят земельних і п'ятсот вісімдесят майнових паїв. Люди переживають, куди податися і де заробляти, якщо прийдуть нові незрозумілі власники.
Я робив в полі, горав там, і вони приїхали і кажуть, що став трактор тут, я горав за бригадою, став трактор, і, бо ми вже тут хазії. Ну, заганяй трактор на тракторну бригаду, я заганяв, правда, сюди, ставив трактор. Охрану вони якусь привезли, ці люди, все, і тут. Я не знаю, що це за люди. Ми зараз не отримуємо зарплату, де ж ми отримуємо, як у нас все заблокировано. Зарплати, в нас же сім'ї в кожного є, діти, ми на щось розчитуємо.
Як важко люди в селі працюють, а за рахунок такого, таким людям, які рейдерським захватом захвачують землі, о, не дають можливості отримувати вовремя заробітні плати. О, для чого, до чого це, і це веде не до хорошого результату.
сорок працівників – це лише половина робочих, які були у дві тисячі чотирнадцятому. Адже після судових розбирань довелося закрити ферму, де вирощували тварин. Молоко і м'ясо продавали на великі підприємства. Наразі лише вітер гуляє між вікнами, частина людей без роботи. А сім'ї Ковтунів, як почалася уся тяганина із підприємством, спалили будинок. Дружина директора каже, спокою відтоді немає.
Приходить Богун, каже, я вкупив хозяйство Сміщука. Ну, пожалуйста, скажіть, як же, ну хто передавав Сміщукові? Ну хто? Де якась, це ж, якась техніка, якась земля, люди? Ну як так людей можна лишити без нічого і так зробити? Я не знаю, я взагалі я ночами не сплю, я не знаю, як, як так можна зробити.
В місцевій поліції нам не прокоментували стан справ з підприємством «Авангард». Спочатку черговий пообіцяв докласти керівникові, що приїхали журналісти, а через кілька хвилин повідомив – начальника немає, скоро він не з'явиться, бо виїхав у справах.
Коли він буде, не знаю. Він зараз знаходиться на місці події.
Ніхто не може зрозуміти, чому державний реєстратор, який багато років поспіль працював разом з Іваном Ковтуном, так швидко переоформив підприємство і навіть не поцікавився всіма обставинами. Та всі закиди чиновник відкидає, каже, діяв правомірно.
Були вже не один суд в різних інстанціях, і в адміністративних, і апеляційних, і опять адміністративних. Вже ця справа дійшла до Вищого адміністративного суду України. І в цих судах е, дії реєстратора не визнані як неправомірними. Тобто всі ті документи, які е, я приймав під час проведення цих реєстраційних дій, вони відповідали е, закону України про державну реєстрацію.
У місцевій райраді називають таке переоформлення підприємства відвертим рейдерським захопленням. Однак ніяк не можуть вплинути на суди, тому сподіваються на те, що ситуацію вдасться вирішити у правовому полі.
На жаль, влада сьогодні не має такого права.
Обіцяють зі свого боку сприяти.
На жаль, те, що відбувається на території Осичні, це перш за все страждають люди. І не один, не один чоловік, власник земельної частки паю. Відбулося дійсно рейдерське захоплення. Земля має оратися, земля має сіятися, має збиратися зерно однозначно, ніхто не може протидіяти цьому сьогодні. Що побачили і зробили із правоохоронними органами, ми вже в якийсь момент, коли дізналися, що сьогодні перешкоджають вийти комбайнам молотити зерно, яке облітає на полі, ми поїхали із начальником міліції, поліції, теперішнім Сомиком Олександром Григоровичем. Ми, ми зробили все, щоб не призупинити здійснення жнив на території Осичні. І далі розуміємо, що не так все просто і не так все легко. Все має відбуватися в правовому полі. Сьогодні розглядається питання не в одному суді.
Які конкретні...
Порушена не одна кримінальна справа. Ми будемо чекати, будемо надіятися, що все буде вирішено на користь, перш за все, людей.
Цей матеріал наша знімальна група відзняла сімнадцятого серпня. Наступного дня до телеканалу звернулись місцеві з повідомленням, що до Осичної приїхали озброєні люди. Ми вирушили на місце події, однак там у знімальної групи відібрали відзнятий матеріал і погрожували фізичною силою. Довелося викликати поліцію. Поки що правоохоронці не коментують ситуацію. На місці нікого не затримали. Свідчення очевидців подій ми подаємо без коментарів.
Я повертався із райцентру селища Оратів в Осичну. На дорозі, на границі із селом Рожична і Осична ми зустріли невідомі нам автомобілі і невідомих біля тридцяти осіб людей, які перешкоджали при в'їзді в село, перешкоджали в'їзд в село, і товариші, які їхали разом зі мною, порізали колеса в машинах, угрожали, погрожували, і навіть була штовханина.
Е, Після того е, позвонили, що виїжджає служба безпеки. Вони бистренько, ті, які були з, зі зброєю, зброю ми бачили, значить, на відстані метрів тридцять п'ять-сорок, я був від них, бачив зброю. Значить, вони посідали в автомашини і, без, і швиденько поїхали. А решта, решта, які залишили без зброї, там залишилися. Виїхала служба безпеки, вони там переговорили, давали пояснення. Я присутній там конкретно не був, не, не знаю, що вони там говорили. Але в кінці кінців вони зняли ту охорону, яку вони поставили, невідомо для чого. Значить, зняли охорону і роз'їхалися.
До мене зателефонували люди із Осичної, повідомили, що на території Осичної відбувається незрозуміло що. Люди озброєні із автоматами ходять по вулицях Осични і передбачають, що сьогодні має бути зіткнення і кровопролиття. Я негайно виїхала в Осичну. В Осичну я не доїхала, як ви бачили, бо ми з вами там були на цих подіях, все бачили, що відбувалося. Я зупинилася на дорозі, і дійсно дві сторони мали б, мало би дійти до дуже великого, мабуть, би конфлікту. Ми втрутилися, втрутилися із поліцією, Служба безпеки, і мені здається, що нам вдалося сьогодні основне – не допустити кровопролиття.
Рано я прийшов, зібралось двадцять людей, я не зрозумів, чого вони збиралися і що, але потім приїхав Богун, і з ним ще приїхало, ну, до двадцяти чоловік, хлопців. Він прийшов, людям розказував, що він купив це господарство, що він не купляв Ковтуна, а купив Сміщука. З людьми тут зібралися і говорив він з людьми, а остальні хлопці там його стояли. Тільки при... виставив він охорону, бо я питав, що за фірма. Він каже, заключені договори вони там знімали, міліція в них брала, і вони виставили охорону, щоб там типа ніхто нічого ніде на бригаді, на тракторній бригаді, на коморі поставили своїх людей.
Справа з подіями в селі Осична вже на контролі правоохоронних органів області. Ми продовжуємо за нею слідкувати. Юлія Бабаєва, Юрій Якубенчук, телеканал «Вінниччина».